Вітаю, друзі! І цей етюд — це вже відповіді починається. Ви почали. Я сам запросив і дякую, що ви відповідаєте, ставите якісь пости, коментарі під моїми етюдами. Дуже вдячний. Щиро, я їх всі перечитую абсолютно. А, і в деяких своїх коментарях ви не просто коментуєте те, що ви побачили, те, що викликало у вас зацікавлення, запитання, роздуми, погодження чи не погодження, а в тому числі починаєте уточняти. А от скажіть, будь ласка, ок. І вже так виходить, що два чи три етюди я даю дуже конкретні відповіді на ваші запитання. Навіть в одних з останніх запитали, ну, поясніть відносно сімейної гармонії, сімейного щастя, як це відновлювати. А ви знаєте, що в моїх етюдах, ну, їх дуже багато, взагалі етюдів навколо щастя. От там щастя племені Сеной і так далі, і так далі. Щастя за Айнштайном. Я часто вертаюся до якихось концептуальних речей, наприклад, щастя, задоволення, суть життя, такі екзистенціальні речі. Але іноді, крім, окрім таких посилів до архаїчних племен, <clears throat> як то Сеной чи інше плем'я із Африки, хочеться дещо дати конкретно. От я завжди намагаюся уникнути <laughs> конкретики, тому що я і ставлю в кінці запитання, не запитання, а пропозицію. Думайте, друзі, думайте. Бо кожен з вас може щось взяти, може заперечити. Основне — почати думати. От для мене дуже важливо запустити думку, яка буде породжувати свою думку, яка абсолютно може не збігатися з моєю думкою, але це вже буде вихід конкретно для вас. Я би цим виходом не скористався. Ну і що? Це я, це в своїй ситуації. А ви скористаєтесь і скажете: о, важливо запустити процес. Добре. Ну що, ви запитували, точно такий вечір запитань та відповідей. А, ну, лише одна сьогодні, і, звичайно, я знов тільки торкнуся однієї теми, а ви вже, що називається, думайте, друзі, думайте. А, і а, ця робота, вашим запитанням, я вернувся до однієї старенької роботи. Це не нова робота, не зараз я її знайшов в журналі ей джі пі, американському психологічному журналі. Вона старенька. Я навіть а, десь на початку двохтисячних років цитував цю роботу в повному об'ємі. Це дослідження, <clears throat> наукове дослідження в повному об'ємі.
Потім перейшов лише так реферативно цитати, а потім перестав цитувати. Ну, постійно пережовувати одне і те ж, воно якось не цікаво. Можливо, для людей цікаво, які не чули, ну, але коли ти як попугай говориш одне і те ж, одне, одне і те ж, ти так думаєш, слухай, ну вже давай щось нове, а то дійсно нагадуєш собі старого попугая. Тому я відійшов і вже багато років його не згадував, цю роботу, але ви поставили запитання, і я думаю, ну окей, давайте я ще раз прокоментую. Буквально один штрих, але дуже цікавий штрих із поняття сімейного щастя, сімейної гармонії. Благополучна, психологічно, благополучна сім'я. На основі чого побудоване це благополуччя? От в реальному часі зараз. Чому сім'я ця благополучна, а ось ця неблагополучна? І, власне, що потрібно робити? Так, і про що ж Чабан буде говорити? Ось про цю роботу. Я вже сказав, вона була процитована, опублікована в першому американському психологічному журналі. І суть її зводиться до того, що група наших колег із Сполучених Штатів, психологів та соціологів, тут і соціальна була психологія, і психологія інтерперсональна, дії, і сімейна психологія, і навіть сімейні системні психотерапевти, провели достатньо цікаве дослідження великого масиву сімей для того, щоб вивести якісь кореляти сімейного щастя. От якщо взяти величезну кількість, там більше десяти тисяч сімейних пар, і пробувати вияснити спосіб їхнього життя, їхнього світу, якісь демографічні показники, співставлення їхнього віку, наявність чи відсутність дітей, захоплення одинакове чи абсолютно протилежне, працюють разом на одній і тій ж роботі, працюють на різних роботах, але займаються одним фахом, працюють на абсолютно на протилежних фахах і так далі, і так далі. Тобто там було виведено більше двохсот корелятів, намагалися встановити більше двохсот зв'язків, кореляційних зв'язків між тим, сім'я щаслива, гармонійна, задоволена один одним і рухається до сімейного щастя, щоб в кінці сказати, слухайте, курва мать, то було таке класне життя. Чи навпаки, яка в напруженні раді чогось, чи дітей, чи ще чогось, чи там не поділити ту нещасну квартирку, живуть разом, терплять один одного, розплачуються гіпертонією, виразками, чим завгодно, але разом тримаються.
Так все-таки, на чому будувалося? Поки я це все говорив, ви встигаєте там переглянути, що основа, звичайно ж, шукали кореляти, які були підтверджені у вигляді взаємного, взаємної любові, яка переходила з часом в велику взаємну повагу, дружні відносини, але підтверджувалися тим же словом любові, наприклад, сексуальними відносинами, сексом і так далі, матеріальне благополуччя, задоволення один одному, що можна реалізувати свої потреби, а діти, до яких вони докладалися до виховання, і, слава Богу, якщо діти були вдячні за це і вертали їм і опіку, і любов, і цікавість, і сумісно якісь доповнювали своїм молодіжним драйвом ці сім'ї. Багато чого відповідало те, що і так було зрозуміло. Ну, ну, важко заперечити, сказати, якщо там а, немає любові, поваги і так далі, що ця сім'я буде благополучна, щаслива. Однозначно, ці кореляти вони були підтверджені, але ось тут починається дуже цікава річ. І ви звернули увагу, що якісь рядки я виділив червоним кольором, а, тому що це була якраз родзинка цього дослідження. Виявили ще одну річ. Виявили, що сім'ї там благополучні і там є гармонійний їхній розвиток. Що таке гармонійний розвиток? Це не просто щастя. Це сім'ї, які звалюються в якісь проблеми, але проходять їх конструктивно, не розлучаються, не травмують один одного, не психують, не починають створювати віртуальні сім'ї десь в інтернеті чи реальні відносини на стороні і так далі. Тобто йде мова про те, що люди переходять якісь переломні моменти, які бувають практично в всіх сім'ях. Я не бачив сімей, які, в які би не були якісь потрясіння, стреси, суто які відносяться до них. А, але по-різному виходять. Так от виявляється, що на гармонійність сім'ї впливають біоритми. І біоритми не просто біоритми, він жайворонок, а я сова, і ми не співпадаємо, а отже ми ведемо абсолютно різний спосіб життя. Це не так. Це надто примітивно. Ну, в кінці кінців, циркадні ритми, а людей вже їх не два, жайворонки, сови, їх уже п'ять на сьогоднішній день. Можете звернутися до інтернету, загуглити циркадні ритми, і ви з здивуванням знаєте, що ви і не жайворонок, не сова, а, наприклад, вовк, <laughs> чи лев, чи ще хтось. Ну, такі символічні інші біоритми, яких ми схильні, бо надто було просто поділити всіх людей пополам. А навіть не це, а те, що люди свідомо виконують одну цікаву річ, яка тут і виділена. Вони синхронізують свої ритми у вигляді ліжка.
І ось тут конкретно вже порада звучить, запитання, як це у вигляді ліжка. Йде мова про те, що вони там встановлюються більш гармонійні відносини, коли вони разом засинають і разом просинаються. А, причому слово «засинають» або «разом лягають в ліжко» більш важливо, чим коли вони просинаються. Отут просинаються, слово жайворонок сова жорстко починає працювати. Але разом лягають спати, разом сходяться у ліжко. От вдумайтеся в оцю таку, здавалось би, прагматичну і просту банальну річ, яку достатньо складно виконувати людям, які ведуть свої способи життя. Він ще в інтернеті висить, він ще там щось відповідає, в нього куча роботи, він висить, вона вже лягла, подивилася телевізор, вже втомилася, фоновий шум, вона вже засинає, вона вже заснула, він прийшов. От коли люди починають синхронізувати, сходитись разом у ліжку, ще не заснувши, в них наступає зона інтиму того, що немає, вони не встигають вдень. І повірте, до слова секс – це друге слово, яке може бути, а може його і не бути після слова інтим. Інтим – перше. Люди нарешті зближаються на інтимну віддаль. Пам'ятаєте, коли вони в інтимній віддалі? Вони тільки коли їдять разом за столом одним поруч. Перший варіант. І другий варіант, правильно, коли їх об'єднує ліжко. От оця синхронізація разом лягти в ліжко – це і є перехід на інтимні відносини. Слово «інтимність» передбачає довірливість в першу чергу, а в другу чергу фізіологія. Отже, довірливі відносини, коли проговорюються, як правило, реферативно, не багато, не потім, а щось дуже концептуально, що робити, а от з дітьми, а от то-то, а от то-то, а от як ти думаєш, а от в мене, а от в тебе. Тобто це той момент довірливих таких, ну вибач навіть слово, психотерапевтичних відносин, хоча, здавалось би, ну які психотерапевтичні відносини в сім'ї, бо слово психотерапія передбачає фаховий підхід. Але це, по суті, глибокі психотерапевтичні відносини. Інтимність. Інтимність за рахунок лише одного разом зібралося в ліжку. А звідси і конкретна порада. А тим, хто розходяться в своїх біоритмах, ну, знову ж таки, для прикладу, сови-жаворонки. Ось тут більш мудра жінка, вона дочекається чоловіка, щоб разом з ним поїсти. Не просто він, вона перекусить, бо, бо, бо голод, і, а він потім прилетить, от тобі там нагрій і тому подібне. Ні, треба війти в інтимні відносини. А це разом зійтися за столом. Ви ж пам'ятаєте, що пустелі, савани там, де, перепрошую, пустелі, савани там, де Одне озеро, звірі, які жруть один одного, сходяться на водопій, і цей момент вони не жруть один одного, не пожирають, не харчуються. Вони розійдуться і потім будуть нападати і тому подібне. Це зона абсолютної довіри. Всім треба пити. Точно так же всім потрібно сидіти за столом. І це, це, це саме найближча зона глибокої довіри. І друга зона глибокої довіри якраз за цим дослідженням, до речі, там не було, що сходяться за столом, коли їдять разом. А тут, а от ліжко, з цим я абсолютно погоджуюся. Звідси конкретна порада. Дочекайся тоді, коли ви разом ляжете в ліжко. Або стимулюй його, що давай уже, давай ти замучився, давай завтра зранку краще встанеш і так далі. Давай, давай. Зійдіться разом. А не він заснув, вона прийшла, а скоріше ситуація, як правило, навпаки. Вона вже заснула замучена, він прийшов. І тоді зрозуміло, що друга, друга фізіологія, яка, друга інтимність, яка буває послідовно найчастіше в ліжку, це, звичайно, секс. Вона заснула, він прийшов, секс, тоді це не секс, це просто фізіологічне виконання ритуальних дій. І тому подібне, і інтимності тут навіть не пахне, а навіть, навіть може пахнути ідіосинкразією. Не хочу прийняти цю ситуацію. Тому цікаве дослідження, яке показує, попробуйте синхронізувати ваш сімейний біоритм, підігнати один до одного. Причому я завжди повторюю, що сім'ї завжди утримуються і констру... будують свою конструктив на взаємоуступках. Не просто, вибач, я сова, плювать на твої біоритми, я повинен там бух і так далі, і так далі, всю ніч бути активним, вранці і вдень бути сонливим і тому подібне. Ні. Якщо є повага, розуміння, слово, а ті перші, кохання, почуття, які переходять в взаємоповагу, взаємоуступчивість, тоді кожен робить крок в своїх звичках, своїх, навіть в біоритмах, назустріч один одному. І тоді виходить оце разом. І синхронізація, і за столом, коли потрібно разом дочекатися і разом, все-таки разом поїсти. Так, можна чуть перекусити, щоб не ходити голодним і, і, і не ворчати, і не заводитися. Але сісти, поїсти разом, а не по принципу розігрій там чи візьми в холодильнику. І ліжко, ось за цим дослідженням, важливий момент інтимності. От оця біологічна синхронізація. Так от, оце ліжко, оця синхронізація виявилася вищим корелятом, тобто більш сильним зв'язком для гармонійного, для гармонії сім'ї і щастя, ніж всі попередні діти, уподобання, одинакове хобі і так далі і тому подібне. Фантастика! Як так? Вище дітей?
Показую вам хороше дослідження, причому статистично достовірне, яке ви можете перевірити, знайти, уточнити. Ну що, друзі, принаймні хоч щось я конкретно сьогодні вам сказав, ну тому що ви запитали, і я стараюся, намагаюся відповідати на ваші запитання. Не завжди це виходить, брак часу, але принаймні, що виходить, то виходить. Ну що, друзі, як завжди, думайте, думайте, думайте.